В общем, розробили цю міну у дві тисячі тринадцятому році. Постановки може бути в двох варіантах: в касеті отой КПОМ три або в касетах КБ. Системи ручної постановки поки ще немає. В общем, сама міна в транспортному стані виглядає отак от. Парашут може бути два варіанти: або парашут, а дві міни традиційно зі шмургалками. Красять ото в зелений колір. Як воно працює? Перед тим, як вистрілювати ці міни, вона програмується. Програмується в неї один єдиний параметр – час самоліквідації. Коли проходить виставлений час, вона самоліквідується. Запрограмували цю міну, пульнули ракету. Що происходит? Вишибним зарядом происходит підпал теплового датчику. Починає горіти замідлювач. Горить він близько одної минути. За цей час міна ото повинна на своєму парашуті шльопнутись на ґрунт, після чого підрив вишибного заряду. З неї вистрілюється кришка. Улітає оця жерстянка. І улітає оця основна. Тобто при взриві вишибного це все діло улітає, і міна виглядає отак во. Коли вона стоїть, тобто міна в бойовому положенні виглядає, у нього верхушка виглядає отак во. Оце треба, треба пам'ятати, як воно виглядає, блядь.